А ви мені погрожуєте чи що?
Ось дивіться. Ні.
Сьома, восьма?
Уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження руху. Це я вас по сьомому пункту зупинив.
Угу. Є наказ?
І, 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 і по першому.
Є наказ, яким на цій ділянці дорожнього руху обмежений рух.
І ось є необхідність залучити водія до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху. Ось ви добре ознайомлені з правилами, зараз будете тут інструктаж ТЦКшникам проводити.
Ви мені, ви мені дайте наказ, що ви обмежуєте. Ви, ви мені.
Ми вас залучаємо.
Ви мені.
Ми вас залучаємо, будете інструктаж ТЦКшникам проводити. Ось така у нас з'явилась нова підстава зупинки вашого авто. А взагалі-то поліцейський зазначав обмеження або заборону руху, і зупинив я вас згідно пункту сьомого.
Я не розказую, що я можу, що не можу. Тут перекрили рух.
Давайте разом подивимось, чи зможе співробітник поліції довести законність зупинки. І, до речі, він зупинив військового.
Що ну? А як до вас говорити ще?
Ви ще мене поганяти будете, може?
Прості люди нормально спілкуються, а офіцер веде себе так.
Ви ще мене. м-
Як до вас говорити?
Я від вас вимагаю, щоб ви дотримували наказів.
Як до вас говорити?
Є наказ?
Є.
Показуйте.
А я вам що показав? Наказ Т Ц К працівник.
Ну, вон, Звягель, е, Звягельський, оце, Звягель по Звягельському району.
До, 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 яких, до яких заходів старшим групи оповіщення?
То, с- е, прив'язки до дороги немає.
Ну, я поняв.
Наказ по Звягельському району, ми ж до іменно до цього.
До, до, до дороги немає, так? Да?
І виявляється, у нас тут з'явився брехун у формі поліції. Він не зміг підтвердити, що є відповідне рішення уповноваженого органу, який заборонив або обмежив рух. З такими співробітниками поліції вам однозначно потрібно мати завжди юридичну підтримку на дорогах, для того, щоб ви мали можливість отримати і консультацію, і всю необхідну підтримку, для того, щоб ви мали можливість оскаржувати незаконні постанови. Не зволікай, долучайся до нашого клубу. Тим паче, ти можеш обрати один із трьох подарунків, який буде корисний для кожного з вас. Уся необхідна інформація, друзі, в описі під даним відео.